Прошу пана Томаса Фрелесена, заступника голови представництва Європейського союзу в Україні. дякую, дякую, пане віце-прем'єр-міністр, замога верховної ради. Пані та панове, Мені також дуже приємно тут сьогодні виступати перед вами. з тим, щоб відсвяткувати дуже важливий момент процесу реформування системи мовлення. Це останні кроки перед тим, як це суспільне мовлення буде запущено в Україні. І нам дуже приємно, що після багатьох років обговорення Україна нарешті готова ці реформи запустити, які ми всі доведе. Чекали зокрема шляхом прийняття закону півроку тому і внесення змін до нього, які були зареєстровані в раді вчора І а, діяльність реф реформаторів а, в. Органам державного мовлення та в органах влади останні шість місяців дуже важливо, щоб це законодавство було належним чином ефективно запроваджено з тим, щоб воно запрацювало нам всім на жаль тепер зрозуміло, що дата 1 січня 2015 року є нереалістична, але ми хотіли би, щоб Uh, we also very much do that uh, the decoration uh, of public television and radio uh, broadcasting uh, has been specifically mentioned in the uh, government uh, action plan adopted this Wednesday. План уряду вказує конкретно про одне з пріоритетних напрямів, зокрема функціонування суспільного мовлення в Україні раді, що це відбувається не лише тому, що Україна вже робила декілька зусиль в цьому напрямку раніше. Це важливо, тому що незалежний, сильний суспільний мовник, є тим важливим тієї важливої зброї, яка. Зможе забезпечувати суверенітет та єдність країни, захищати права меншин, демократію. Та верховенство права. Отже, належне запровадження відповідного закону і функціонування дійсно незалежного суспільного мовника в Україні є передумовою демократичних зрушень України. Ось чому і Європейський Союз і Рада Європи стільки уваги приділяє також і фінансові ресурси, виділяє в цьому напрямку останніми роками. Крім того, ми вважаємо, що зараз Україна нарешті може сказати ні, державному мовлення це вже те, що не відображає сучасні реалії, і крім того, з огляду на фінансове стале розвиток Мовлення в державі дуже важливо на суспільне мовлення. Для цього звичайно треба буде через відповідні зміни. Але протягом кризи навіть журналісти повинні розуміти, що вони працюють заради суспільних інтересів. платники плататків сплачують податки, але не завжди можуть отримати належної якості послуги, зокрема послуги з боку. мовників. Крім того, ми чуємо зараз голос які закликають uh, media, very, uh, до обережності, до при збереження державного мовлення um, за таких тяжких часів в Україні, uh, але ми вважаємо, що з огляду на існування такого занепокоєння воно може існувати, але все ж таки, з огляду на минуле державне телебачення, краще, що воно краще прийшло до а, а, системи суспільного мовлення. Отже, не треба відкладати цей перехід, оскільки, а, якщо ви не зможете провести цю реформу, це буде дуже занепокоєним сигналом з огляду на можливість успішного запровадження іжних реформ. Більшість ваших сусідів вже це зробила, звичайно, пранапрацювали найкращі Практики використовували кращі практики європейської спільноти і хотів би запевнити вас, що європейський союз, як і по інших, напрямах, буде продовжувати підтримувати Україну і по цьому напряму не лише фінансово, але і шляхом надання наших експертів. І нам дуже приємно співпрацювати з українськими колегами як сьогодні, як і у минулому. Ми дуже тісно співпрацюємо з Радою Європи з європейською спільнотою, і В той самий час Ukraine, ми розуміємо, що в Україні існує багато компетентних експертів організацій. Колишніми працівниками змі і державного мовлення. Отже, дуже важливо долучати uh, and їх до суспільного мовлення, до процесу впровадження, який б дійсно відображав інтереси всіх верств населення. На завершення хотів би побажати вам успіху. тій важливій справі, яку ви робите, і хотів би скоро побачити Україну у переліку тих країн, де суспільне мовлення дійсно працює успішним чином завдяки реформуванню цієї держави. дякую. 嗯、mm。Hmm.